Если вы в курсе, сейчас проводится у нас экспериментальная программа э, в державі «Ветеранський спорт». Вот. Я когда с цією программой столкнулся, вот, ну, начал з- обзванивать департамент соцзахисту, вот, э, потом э, инвалидов, э, что возле стадиона, тоже там чи департамент соцзахисту, чи що там знаходиться, ну, за стадионом, в двухэтажном здании. Ну, понятно, що ніхто нічого не знав, там, що ця програма вже працює і так далі. Ну, слава Богу, де-то вони щось узнали, почали робити там. От. Значить, э, в Полтаве, например, вот я, Ольга Петровна, вам скажу, в Полтаве есть бассейн, который называется Акваарена. Вот.
Єсть.
Він е, міського призначення. Міського призначення. Тобто міській власності. У нас такого басейна немає.
Комунальний. У нас немає комунального.
Да, комунального немає, да?
Так.
Вот. Но у нас есть вот бассейн э, в университете, Нептун, правильно?
Він не працює.
Есть таке? Я знаю, що він не працює. У нас теж от, інституту віддали, тобто університету віддали стадіон, він теж не працює, в занедбаному стані. І басейн у них знаходиться, який теж не працює, хоча там зробили ремонт, хороший ремонт зробили. Ну, можна ж якось це питання рішити, щоб а, взяти басейн в міську власність. От, потому що, ви ж розумієте, у нас в місті е, більше тисячі учасників бойових дій. Більше тисячі. А це тільки зараз. Ну, може, вже половина хлопців і воюють і так далі. От. Ну, я не знаю, може вийти там е, на Міністерство освіти якось, переговорити з ними. Ну, ну треба щось ж робити.
Тобто давайте <laughs> розділимо питання.
Да, да.
Кінцевий результат який? Е, Щоб була можливість
Щоб басейн "Нептун" перейшов в міську власність.
басейн "Нептун" чи можливість ветеранам займатися в басейні? Яка ваша кінцева мета?
Щоб ми займались в басейні, спортом.
Щоб займалися в басейні.
Да. Да.
Е, у нас немає комунального басейну, давайте тоді підемо іншим шляхом, е, проведемо опитування і включимо в нашу програму, е, місцеву програму, е, компенсацію за ці заняття спортом ветеранам в інших басейнах.
Мгм. Мгм. Ну, може, може і так, да.
У нас є басейн е, е, Укртатнафти, ну, їхнього комплексу, у нас є, да, е, басейн е, Спортлайфі, Поло Медлайф.
Да. Дельфін. Мгм. Ну вот я сейчас хожу в спортлайн, занимаюсь.
Так, так, це буде простіше і швидше, якщо нам треба вирішити це питання, Марина Миколаївна, запишіть, будь ласка, ми вивчимо е, ціну цього питання, і знову ж таки я міському голові е, про, про цю проблему буду доповідати, що є такий запит з ветеранського середовища, І що ми пропонуємо придбати абонементи, і тим, хто бажає займатися, просто вони приходять, оформлюють цей абонемент і займаються в тих басейнах, які нам на сьогодні доступні.
Мгм. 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 Ну да. Угу. Угу.
Добре?
Добре. Ну, я вам звернення оставлю.
Домовились. Так, добре. Тоді ми це питання теж опрацюємо таким чином. Ну, знову ж таки, все буде залежати від спроможності місцевого бюджету, але я розумію, що це важливо, ми будемо думати, як нам е, з цієї ситуації виходити.
Добре. Так, да. Хорошо. Я понял.